Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні хотілося б поговорити на таку дивну тему, як чорна магія, окультизм і московський патріархат. Я не хотів ці теми взагалі якось підіймати, тому що, ну, вважав, що, можливо, це якась така особливість нашого містечка, тому що нам постійно підкидають якісь лялечки, там якісь а-ля культа вуду, знаєте, з проткнутими <clears throat> там голками. Колись навіть поставили під церковні двері цілу сумку таких лялечок, їх там, ну, так візуально було десь пару десятків. Це, мабуть, на всіх наших активістів. Навели якусь порчу, проткнули їх якимись там голочками. От, ну, ми ту сумку спалили. От, і періодично підкидають якусь там мелоч, якісь чорні такі ниточки, якісь огарки свічок, якісь такі предмети різні. І я думав, що це тільки в нас таке відбувається. От я дізнався, що такі речі відбуваються по всій Україні, ще й навіть гірше набагато. Отець Роман Грищук, котрий служить на Буковині, він опублікував недавно <clears throat> цікаві матеріали, коли московські священики, котрі були усунуті на вимогу більшості селян, селяни проголосували за перехід до Православної церкви України, і оці священники, вони прибігали до окультних сил, вони наводили там порчі і так далі. Я навіть не знаю, тут отець Роман, до речі, дуже добре дає характеристику цьому всьому явищу, так що я не буду навіть розповідати про це. Ну, зрозуміло, що, ну, якщо священник звертається до бісівських сил, я ну, не знаю, навіть не знаю, що сказати. <clears throat> І їхні парафіяни це нормально все сприймають. От, їм здається, що це все нормально. Уявіть собі, що ці сліпці ведуть оце сліпе стадо, самі йдуть до ями, і ще й оцих сліпих нещасних людей теж туди в погибель приводять. Ну, давайте надамо слово отцю Роману і подивимося всю цю, ну, як на мене, просто дику дичину.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада села Каплівка, дорогі православні християни, сьогодні сталася страшна річ – осквернення цвинтаря священником і прихожанами Московського патріархату села Каплівка. Справа в тому, що цього тижня Уже у храм увійшла релігійна громада на законних правах Православної церкви України. Вони отримали перед тим всі необхідні документи, вони провели збори релігійної громади. Громада абсолютною більшістю проголосувала за вихід з Московського патріархату і перехід до Православної церкви України. Священник, побачивши, що його підтримує абсолютна меншість села, просто, по суті, вийшов із храму з тими речами, які він хотів забрати, і цього тижня вже громада служила в храмі. Але, очевидно, бажаючи застрашити жителів села всілякими карами, так як це прийнято в Московському патріархаті, священник роздав усі рушники церковні, усі хустинки, які він перед тим забрав із храму і наскладав у себе, він віддав своїм адептам, і вони понав'язували на всіх хрестах цвинтаря в селі хустки на кожен хрест. Також були здійснені магічні дії, які покликані були умилостивити в лапках померлих. Це виключно сатанинський обряд, нічого спільного з православ'ям він не має. Коли були порозкладувані бутилки з вином, коралі, якісь там яйця, мед, значить, небайдужі жителі села вже повзнавали, посиділи в місцевих обрядах, вікіпедіях і поначитували, що це є так званий обряд на роздор у селі. А нібито для того, щоб покійники не ображалися на тих, хто цей обряд зробили, то це ще покійникам якесь жертвоприношення. Звичайно, що це є чистої води сатанізм, тут нічого від православ'я немає. І мені радо за жителів села, що вони цього сатанізму позбавилися і вигнали його у себе із храму. То, що священник вдається до таких відверто магічних сатанинських обрядів, свідчить про те, що вони пішли вже на крайні речі, просто щоб застрахати жителів села. Але ми знаємо, що Бог з тими, хто дотримується правди Господньої. Ми знаємо.
Ага.
Що вони понаробляли? Хоч нас залякати. Бачиш, подивись, подивись. Хоч нас залякати. Ти бачиш, вони роблять?
Угу.
Дивися сюди.
Московська секта.
Да-да, іди сюди, іди сюди.
На тих хрест.
І в кущаках, і в салики, ці рушники.
Диви.
Але все
Туди, подивись, подивись.
ну не на всіх, не на всіх.
Туди, дивись, дивись.
На старих.
Подивись, бачиш, дивись, дивись, низ, низ фотографірую, Ян.
Де?
А де?
А, є.
Дивись, одно, друге. Дивись, дивись, що роблять вони. Що це? Та най буде, не? Туди, дивись, туди. Дивись, туди, дивись, Яник. Дивись.
Боже.
Та що, Боже, зараз ще далі підеш, Боже.
Я ж туди во кощака, геть, дивися по всі.
Боже, Боже, що вони хочуть нас залякати, ти бачиш? Не залякай вони цим нас.
Ти що?
Подивись.
Йдіть туди, ми вас тут почекаємо.
Подивись.
А ну, їдь.
Подивись. Подивись.
Право?
Зараз, зараз, це ще не все.
Це всі, дивися, всі ляні рушники колись.
Це ще. Колись що в церкві давали все, ти бачиш, що вони роблять?
Все, що з церкви.
Подивись. От старі люди кажуть, ну що з церкви? Подивись. Іди далі, зараз. Дивись, Ян, дивись.
Да.
Та це не кінець. Але й там є. Бачиш? Дивись, і там понав'язано. Ні, чи ні?
Ні, там нема.
Є.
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 Є там.
Є, це ж не кінець.
Чекай, тебе це кущі.
Це не кінець. Це не кінець. Це не кінець. Зараз будеш далі бачити, вони наробили. Будеш бачити, вони понаробляли нам. Дивись, як нема, а де?
Дивись. Тамо.
Зліва дивись.
Тамо.
Туди, туди. Та ти весь центр не буде знімати, чоловік.
Та ж я зрозумів.
Ярми покажемо, з якого року рушники.
Де? Фотографірую, що є.
О, зараз, да.
Де там відкрили?
Нікого немає вдома такого. Такого де ярмічок є.
Господи, мене не вчапся, бо я все не вірю. Чекай, ну, подивимося, який.
Зомбі.
А дивися.
Сатаністи ще так казала.
А де 1989 рік.
Боже.
Рубель 20 стоїть.
Йдемо там далі, далі.
Там ще є яйці, Ще є каралі, яйця, вино.
Йдемо на коралі, зараз все знімемо.
Покажіть ті яйця.
Зараз, зараз. Чорні свічки принесли нам.
Такі, як цигарки кубинські.
Є, туди є, та кругом є.
Йдемо туди до це, щоб пам'ять.
Йдем, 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 йдем. Йдем, йдем, йдем. Та де, ми ж перекусик показали нам.
Диви.
Дивись, десь робить.
Диви.
Ну, це добре. Що це ви хочете?
Що, секта?
Подивись, подивись, подивись.
Що, секта? Диви.
Подивись, що робить. Що вдома може мати за 150 рушників? Що може таке мати?
Та дивись тут, о, Боже. Диви.
Що? Та ні, це ще не кінець. Ходи тут.
Де ті яйці? Покажи.
Зараз, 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 чекай.
Я пам'ятаю, що застелювали.
Як туди пройти?
Ні, ні, то не там. Де, там рушники ще де, туди рушники. Надя, де ті яйці, то вино де тут? Зараз, зараз показую. Вперед, вперед, вперед.
Там, де туди, в тім рядові, що Маруся колотиха.
Камо? Подивись. Ти бачиш, що робиш? Ходи туди вниз. Та ти по всім цвинтарям не будеш ходити.
Та ж я поняв.
Нікого вдома скільки рушників нема. Нікого.
А де Таня дідькова забрала і скидала у ріща?
Але бачиш, бачиш, зняв.
Правильно зробила жінка, диви.
Подивися, що робить.
Дивись, боже.
Ти бачиш, що робить? Що вони виробляють?
З гроба зняла. Так.
А де таких рушників у тебе вдома тебе?
Отакий рушник, це. А де то Надя? Надя,
Зараз, зараз.
Та там де коло черешні є.
Де там вона, Надя?
Та, але ви там прийдете.
Пройдемо.
Слово Боже каже, що не бійтеся того, хто може ваше тіло вбити, бійтеся того, хто і тіло, і душу може вкинути в геєнну вогненну, гріха бійтеся. Тобто православні християни покликані боятися виключно згрішити перед Господом Богом, бо гріх – це єдине, що їх може віддалити від Царства Небесного. Всі ж ці язичницькі штучки, всі ці бісівські магічні обряди, вони покликані навести страх на напівхристиян, напівязичників, але нічого для християн тут страшного немає. Швидше це комічне, швидше це усвідомлення того, що віряни добре зробили, що вийшли із цього дрімучого московського патріархату. Хочу нагадати слова святого апостола Павла, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Ми, перебуваючи з Господом Богом, звичайно, не переживаємо за такі речі, але раді, що це село вийшло із ось цього дрімучого бісівського полону. Дай Боже і іншим громадам, і іншій громаді, яку цей горе священник Василь Васильович очолює, хай би вона теж вийшла із цього бісівського стану, в яку завів їхній колишній душпастир, а інші села на Буковині нехай мають для себе це відео за зразок. Чи вони хочуть бути із бісами і магією, чи вони хочуть вийти з московської окупації і прийти до Православної церкви України. Слава Ісусу Христу! Хай Господь буде завжди з усіма нами.
Де тут під черешнею. Тут під черешнею.
А дивись. Хай він зараз включить камеру.
Все включив. О, оце серйозно.
Коралі, а де ті во?
Диви.
Коралі, чорні свічки.
Чекай, ми ще покажемо каралі.
Дивися, зараз Надя підніме.
Диви.
Дивись.
Каралі які.
Цигарки поставили тут.
А де цигарочки?
Бачиш?
А то свічки чи що
Печення, шоколад.
А де
Печення, шоколад,
то є?
які
Диви.
свічки чорні.
свічки?
Тут такі чорні свічки.
Дивись, чорні. Дивись, оце, дивись, бачиш?
Я заберу, щоб має сфотографувати.
Угу.
Але тут ті коралі рушники.
Де? Та як їх підняти?
І там хустина біла де.
Дивись. А біла хустка, ти бачиш?
Угу.
Така
Бачиш, що робиш?
Ну не зомбі, ну господи
Ну,
А дивись,
боже.
бачиш?
вино, мікадо.
Вино.
Це ще не розпечатане.
Це не розпечатане.
А вон де там
Це все.
Є розпечатаний.
розпечатане.
Я розпечатане.
Там і бутилка від горілки, чи то горілка, чи то вода, але від горілки.
Може, вода свячена.
А я, вода свячена.
Вони вірять в свячену воду, вони, мабуть, в чорта вірять.
Я не вірю, бо про це.
Подивись.
Подивись.
Ага.
І такі самі, таке саме все.
Бачиш?
Тоже яйці, але яйці без коробки вже, напевно, не хватило.
Є в коробці яйці, є в
Коли?
А де?
В коробці яйці.
Фотографіруй. Дивись.
А, коробка нема.
Знов бутилка розпечатана.
Чорні свічки. Дивись, дивись.
Каралі знов, півсали.
Яйця. Сигарети.
яйці, сигарети. І мід, чи що це таке ще?
Де сигарети?
Що то таке?
Я не знаю, що з банці,
Я не знаю. Мід, наверное.
Да.
дивися, мід.
Мід.
Да.
А де сигарети?
Мід. А там ще свічка є.
А то в торбинці що, віск
А де?
Да, там.
чи що то? Віск?
Сірники, бачиш, дивись.
Угу. Вот
А
Надя, то в
чорні свічки.
де? А це що таке? А це що таке?
торбинці віск чи що? А де
Це що
Ні, а
свічки?
то
Ми не знаємо.
свічки теж такі, а де теж.
Де свічки такі чорні?
чорні теж.
Да, шість теж.
Теж шість, бачиш?
А де віск у тій
Да, теж шість.
Де,
Шість.
торбинці?
бачиш? Диви, що вони виробляють?
Вино і гаря.
О, громада, бачите, що роблять?
Хоче нас залякати, ти бачиш?
А ну чого розкопай торбині, що це?
Ні.
Це
А це?
Та я не знаю, що.
Ні,
свічки, це свічки.
Ні, то якась їда.
ні, ні, це їда. Це їда, це вермишель, це якась їда.
Якась їда.
Все, то.
Пачка
Печінь.
Ну, це во, дивись, боже ж.
сигарети, бачиш, ну що це?
Півшалик, каралі, яйці, сім яєць, там сім яєць, і тут сигарети,
Бачиш? Там я піднімав коралі, дивись. Дивись, що вони витворяють нам, бачиш?
Най воно котре
і
І свічки.
це робило,
І хустка.
сирники, а де, і мід, банка з медом.
най воно лиш його тримається і його сім'ї. Оце во.
Волота.
Не залякаєте нас, секта.
Ні, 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 ні.
Ні, там у тих.